У Львові освятили перші паски. Волонтери зібрали святкові кошики для малозабезпечених родин. Мальтійська служба допомоги робить так щорічно. І цього разу гостинці роздавали у храмі Воскресіння Господнього. На урочистому освяченні пасок побувала і наша знімальна група.
Пані Оксана Охрім – одна із сотні потребуючих, які зібралися у храмі Воскресіння Христового. Вона з чоловіком виховує чотирьох діточок. Цьогоріч їй важко повноцінно готуватися до свят, оскільки чекає на народження ще одного малюка.
Так як минулого року, так і цього року Мальтійська служба для багатодітних родин організовувала такі великодні кошики, то ми вдруге, вдруге <laughs> отримали великодній кошик. Давай глянемо, що є в кошику. Там є паска, так? Ну, розкажи, Дмитрусь. Масло, так? Сир, масло, ковбаска.
Благодійну акцію «Великодній кошик» проводять уже більш як десять років. Допомагають переважно літнім людям, дітям із сиротинців та неповносправним.
Для того, аби підготувати таку акцію, ми починаємо нашу діяльність, власне, цілеспрямовано з цією акцією за два місяці перед тим. Приблизно близько місяця ми збираємо кошти.
Волонтери розкладали харчі у пакети та після освячення роздавали потребуючим. До львівських добровольців долучилася і німкеня.
Мені дуже приємно, тому що робота мені дуже подобається і пасує. І я, ну, я дуже рада працювати. Я приїхала у Львів, тому що тут акція, і я можу допомогти, і це дуже, дуже гарно.
На пасхальні кошики витратили тридцять п'ять тисяч. У них поклали традиційний великодній набір – паску, крашенки, ковбасу, шинку, сир, масло, хрін та маковий завиванець.
Власне, в підприємців малого, середнього бізнесу Львова, тобто у бізнесменів львівських. І також закликаємо всю громаду Львова долучатися. Маємо багато теж приватних жертводавців.
Ввечері волонтери розвезли пакунки тим родинам, які не змогли самі їх забрати. Зокрема, поїхали у геріатричне відділення у село Новий Яричів. Марта Шикула, Назарій Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.